Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні до нас нарешті завітала зима, і ми можемо ознайомити вас з черговою новинкою від ProCraft, і це снігоприбирач. Маркировка його PSB20. Постачається він в майже зібраному стані. Іде лопата, ручка, і між ними вставляємо ще одну трубку та закріплюємо вертлюжками, котрі йдуть в комплекті. Перейдемо до технічних характеристик. Висота нашого інструменту 135 см. Вага близько 5 кг. Ширина, котру він прибирає, 300 мм, 30 см. Максимальна товщина шару, котрий ми прибираємо, 150 мм, 15 см. Якщо вас навалило більше, будь ласка, знімаємо шарами. Напрямок, куди саме викидати сніг, ми можемо також самостійно обрати. Для цього є невеличка ручка і можемо направити викидач прямо або в той бік, в котрий вам зручно. Ось так потік снігу спрямовується ліворуч і ось так праворуч. По суті, ми маємо лопату із моторчиком для прибирання снігу. Для того, щоб моторчик запрацював, потрібне живлення. Для цього беремо акумулятор, наша 20-вольтова лінійка, та під'єднуємо. Все, готове, можемо працювати. Вмикається інструмент кнопкою пуску. Як ви бачите, вона величезна, під усю руку. До того ж є запобіжник від випадкового ввімкнення. Натискаємо спершу запобіжник, потім запускаємо інструмент. Отже, для чого саме призначений цей інструмент? Звісно, для прибирання снігу, але якого? Пухкого свіженького снігу. Якщо ваш сніг пролежав тиждень-два і більше, ви його вже, мабуть, не піднімете цим інструментом, тому що йде наст, заліденіння і все таке інше. Тому прибираємо своєчасно і якісно. А працювати цим інструментом набагато простіше, ніж лопатою. Просто ставимо його, вмикаємо двигун та штовхаємо. Все. А сніг цей пристрій може відкидати на відстань до 6 метрів. Тому звертайте увагу, куди саме летить сніг, щоб нічого не пошкодити. До речі, ми рекомендуємо користуватись цим інструментом тільки на тих місцях, де ви впевнені, що під снігом нема ніяких зайвих предметів, твердих особливо, тому що ротор може бути пошкоджений. Той, хто уважно слідкує, як ми прибираємо сніг, той помітив, що в нас все ж таки сніг вийшов двошаровий. Тому, як ви бачите, він трошки колиться. Той, що пролежав десь тиждень, трохи вже взявся та примерз.
Як ви побачили, пару хвилин, ніяких зусиль, а двір майже чистий. Ну, дочищати ми не будемо. Ну а на цьому знайомство з цим чудовим інструментом, маркировка його, нагадаю, PSB20, ми закінчуємо. Якщо б цей об'єм робіт я виконував звичайною лопатою, це набагато більше часу б забрало та набагато більше зусиль. А взагалі мені інструмент дуже сподобався. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок, якщо є питання, пишемо в коментарях. Вам на все добре, у нас знову сніг, ховаємось.